Минуло півсезону з моменту призначення на пост головного тренера chelsea амбіціозного Миколи Вересня. І за ці півсезону Микола навів значного кіпішу в А П Л. Були значні перемоги та великі поразки. Зробив декілька гучних трансферів і налаштував свою систему тренувань. І на даному етапі команда Миколи йде на другому місці у турнірній таблиці. До трансферного вікна залишився один матч з Лутоном. Тож до вашої уваги короткий огляд матчу. На двадцять першій хвилині Стерлінг заробив пенальті, а Енсо його успішно реалізував. На двадцять восьмій хвилині Трубін з легкістю взяв удар Адебайо, а вже на тридцять шостій зробив блискучий сейв після удару Дака. У другому таймі момент був у Енсо, але голкіпер врятував. А під кінець зустрічі удар Шевчука відбив голкіпер, а Джексон на добиванні влучив у стійку. один нуль перемога chelsea у не дуже простому матчі з аутсайдером. Трансферне вікно відкрито і в нас є дві пропозиції по нашим гравцям, але ми їх приймати поки що не будемо. Натомість на нашому балансі лише дванадцять тисяч, а підсилення для нашої команди дуже важливе. Рішенням Миколи є продаж Стерлінга, який вже не тягне топ-рівень, а також нашого резервного голкіпера Санчеса. А тим часом на нас вже чекає матч Кубку Англії з Престоном. Гравці chelsea розіграли м'яч в центрі поля. Chelsea в атаці, Нкунку віддає пас на Михайла Мудрика. Михайло Mudryk проходить одного захисника і більше немає нікого. Він входить в штрафний майданчик, Михайло Mudryk зміщується, удар по воротах і сейв від голкіпера. Кутовий для chelsea. Енсо Фернандес виконує передачу, удар по воротах і це один нуль. На дев'ятій хвилині матчу Коло Муані відкриває рахунок чудовим ударом ножицями. Повтор до вашої уваги, Енсо Фернандес виконує чудову передачу і який же удар завдає Коло Муані. Атака від Престона, Х'юз віддає пас на Летсона, той далі на Осмажича, Осмажич в штрафному майданчику, удар по воротах і не влучає по воротах гравець Престону. Chelsea в атаці, Коло Муані віддає пас на Нкунку, Нкунку один, віддає пас на Віктора Циганкова, Циганков вже в штрафному майданчику, удар по воротах і сейв від голкіпера. Виносить м'яч голкіпер Престону, але Бен Чілвел перший на м'ячі, м'яч отримує Михайло Mudryk. Mudryk зміщується в центр, Mudryk, удар по воротах і не влучає по воротах Михайло Mudryk. Атака від Престона, Осмажич віддає пас на Вудборна, Вудборн проходить двох захисників дуже легко, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Перший тайм закінчується один нуль на користь chelsea. Престон в атаці, Холмс з м'ячем обігрує одного захисника, проходить другого захисника, Холмс вже в штрафному майданчику, удар по воротах і сейв від Трубіна. Добивання і поперечка рятує зараз гравців chelsea. Бен Чілвел, неточна передача, Поц віддає далі на Бреді, Бреді далі на Холмса, удар по воротах і знов рятує Трубін. Стандарт для chelsea. Енсо готовий виконати удар, удар по воротах і поперечка рятує Престон. Летсон виконує кутовий. Кайседо перший на м'ячі, Циганков скидує на Фофана, той далі на Нкунку. Нкунку обігрує одного гравця, віддає пас на Коло Муані. Коло Муані виконує закидання на Михайла Мудрика. Mudryk добре обробляє м'яч. Михайло Mudryk в штрафному майданчику, удар по воротах і це два нуль.
два нуль на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу Михайло Mudryk подвоює перевагу своєї команди. Дивимось повтор, чудову передачу виконує Коло Муані, Михайло Mudryk приймає м'яч, входить в штрафний майданчик і робить рахунок два нуль. Закінчився наш поєдинок, два нуль перемагає лондонський chelsea і проходить у наступний тур Кубку Англії.
Ми пройшли у наступний раунд Кубку Англії, і це гарний результат. Ми хочемо взяти цей трофей.
І тим часом ми отримуємо першу пропозицію щодо Стерлінга від Ньюкасла. Микола одразу вирушає на зустріч, щоб покращити умови переходу. І випивши декілька пляшок Жашківського, Микола зміг натрусити цілих п'ятдесят п'ять мільйонів. Ну а Рахім, зібравши речі, покинув нашу команду. А Микола вирушив одразу на зустріч з Гвардіолою, де за довгою бесідою домовився про підсилення нашої команди. І нашим новим гравцем стає Жеремі Доку, який обійшовся нам у тридцять шість мільйонів. А на нас же чекає матч з Фулгемом. Гравці chelsea розіграли м'яч в центрі поля. Chelsea в атаці. Енсо віддає пас на Нкунку. Нкунку далі на Коло Муані. Коло Муані проходить одного гравця Фулгема, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і Лено рятує зараз Фулхем. Далеко виносить м'яч Лено, але Фофана перший на м'ячі і м'яч знов отримує Коло Муані. Коло Муані обігрує захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і знов сейв від Лено. Chelsea в атаці. Джеймс віддає пас на Циганкова. Циганков на Коло Муані. Коло Муані проходить Адебайо, перед ним більш немає нікого. Входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це один нуль. На тридцять першій хвилині матчу Коло Муані відкриває рахунок в нашій зустрічі. Дивимось повтор, чудова гра від Коло Муані, обіграв одного захисника і пробив влучно по воротах. Перший тайм закінчується один нуль на користь chelsea. В другому таймі Жеремі Доку дебютує за нашу команду. Лено виносить м'яч. Фофана знов перший на м'ячі. Михайло Mudryk отримує передачу, віддає пас на Коло Муані. Коло Муані знов проходить Адебайо, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це два нуль. два нуль Коло Муані подвоює перевагу своєї команди. Непоганий пас Михайла Mudryk, а далі чудова гра Коло Муані і яскраве завершення від француза. Атака від Фулгема. Діоп виконує передачу на Перейру, той приймає м'яч і Фофана залишається позаду нього. Перейра мчить до штрафного майданчика, віддає передачу на Мукоко, удар по воротах і це два один. Мукоко скорочує відстань своєї команди від лондонського chelsea. Дивимось повтор, Перейра мав багато вільного місця, віддає передачу на Мукоко і той просто розстрілює Анатолія Трубіна. Фулхем йде в атаку, знов навісна передача на Перейру, Перейра приймає м'яч Перейра, віддає пас на Мукоко, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Завершується наш матч з рахунком два один, перемагає chelsea.
Тим часом ми відправляємо до оренди нашого резервного голкіпера Петровича. І знов Кубок Англії, але тепер вже Шрусбері. І Микола вирішив зіграти майже резервним складом. Гравці Шрусбері розіграли м'яч в центрі поля. Атака від chelsea. Ніколас Джексон тягне м'яч самотужки, віддає пас на Віктора Циганкова, той же в штрафному майданчику, удар по воротах і один нуль. один нуль на п'ятнадцятій хвилині матчу відкриває рахунок Віктор Циганков. Чудову передачу віддає Ніколас Джексон без офсайду, Циганков входить в штрафний майданчик і пробиває голкіпера з гострого кута. Знову атака від chelsea. Конор Галлахер тягне м'яч самотужки, удар по воротах і сейв від голкіпера. Шрусбері в атаці. Вінчестер віддає пас на Беннета, Беннет приймає м'яч, віддає передачу на Боумана, той розвертається, удар по воротах і вище воріт пробиває. Відповідь від chelsea. Чілвел віддає пас на Галлахера, той далі на Ніколаса Джексона. Ніколас Джексон проходить одного, проходить другого, удар по воротах і це два нуль. На сорок п'ятій хвилині матчу Джексон подвоює перевагу своєї команди. Бачимо на повторі, Ніколас Джексон спокійно обігрує одного гравця, другого, пробиває з далекої відстані і влучає точно в ціль. Перший тайм закінчується два нуль на користь chelsea. Шрусбері в атаці. Філіпс отримує м'яч в центрі поля, обігрує спокійно двох захисників chelsea, віддає пас на Боумана. Боуман далі віддає на Флемінга, той в штрафному майданчику, удар по воротах і це два один. На п'ятдесят восьмій хвилині матчу скорочують відставання гравці Шрусбері. Бачимо на повторі, провалився захист chelsea, Флемінг отримав м'яч і спокійно переграв голкіпера chelsea. Ще одна атака від Шрусбері. Боуман отримав м'яч в центрі поля, спокійно проходить Бадіашиля, і перед ним є багато вільного місця. Він входить в штрафний майданчик, ще раз прибирає Бадіашиля, удар по воротах і вище воріт пробиває Боуман. Кенех віддає пас на Боумана, Боуман під тиском Десасі віддає пас на Бейліса, Бейліс прибирає Бадіашиля, удар по воротах і це два два. На сімдесят дев'ятій хвилині матчу рахунок зрівняно. Дивимось повтор, Боуен під тиском Дісасі віддав на Бейліса, той прибрав Бадіашиля і завдав удару в ближній кут. Атака від chelsea. Коло Муані віддає пас на Шевчука. Шевчук розвертається, віддає пас на Жеремі Доку. Жеремі Доку один на лівому фланзі, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це три два. На вісімдесят восьмій хвилині матчу Жеремі Доку забиває дебютний гол за лондонську команду. Дивимось повтор, Шевчук віддає передачу на Доку і Доку з легкістю переграє голкіпера. Загальний рахунок матчу три два на користь chelsea.
Сьогодні ми дали змогу резервним гравцям показати, на що вони здатні. Ми перемогли, але трошки валідолу випити вболівальникам довелось.
Наступними на нас чекає Ліверпуль. Ліверпуль розіграв м'яч в центрі поля. Ліверпуль в атаці. Маккалістер віддає пас на Салаха. Салах з легкістю проходить Бена Чілвела і далі проходить по правому флангу. Салах виконує передачу на Жоту, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Діас віддає передачу назад, але Коло Муані перехоплює цей м'яч. Коло Муані розвертається, віддає передачу на Нкунку. Нкунку далі на Кайседо. Кайседо на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик проходить захисників, удар по воротах і це один нуль. На двадцять другій хвилині матчу Михайло Мудрик відкриває рахунок в нашій зустрічі.
Бачимо на повторі, Кайседо віддає на Mudryk, mudryk у боротьбі залишає м'яч у себе і розстрілює голкіпера Ліверпуля. Знову атака chelsea. Нкунку віддає пас на Коло Муані, той далі на Михайла Mudryk, проти нього Хакімі розвертається, віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані на Енцо Фернандеса, той в штрафному майданчику удар по воротах і не влучає по воротах Енцо. Кайседо відбирає м'яч в центрі поля, віддає передачу на Коло Муані, той виходить віч-на-віч з голкіпером, удар по воротах і сейв від Алісона. Ще одна атака chelsea. Віктор Циганков зміщується на правий фланг. Віктор Циганков входить в штрафний майданчик, віддає передачу на Коло Муані, удар по воротах і знов сейв від Алісона. Перший тайм закінчується один нуль на користь chelsea. Енцо Фернандес виконує передачу, удар по воротах Коло Муані, і це два нуль. На сорок дев'ятій хвилині матчу Коло Муані подвоює перевагу лондонського chelsea. Чудова передача Енцо Фернандеса і не менш яскравий удар Коло Муані. два нуль, chelsea попереду. Енсо віддає передачу на Кайседо, той далі на Михайла Mudryk, той в штрафному майданчику удар по воротах, поперечка рятує зараз Ліверпуль від пропущеного м'яча. А нам показують повтор моменту удару Михайла Mudryk, і м'яч дійсно не перетнув лінію воріт до кінця, і рахунок залишається два нуль. Салах зміщується в центр, віддає передачу на Конате, Конате пробиває по воротах, сейв від Трубіна, Жота удар по воротах, і це два один. На шістдесят дев'ятій хвилині матчу Жота відігрує один м'яч Ліверпуля. Гравці Ліверпуля розіграли кутовий, Салах віддав на Конате, Конате пробиває, але Трубін рятує, а Жота опинився першим на м'ячі і розстріляв порожні ворота. Загальний рахунок матчу два один на користь лондонського chelsea.
Ми змогли реалізувати свої моменти і показати командну гру в захисті. Я дуже пишаюсь своїми хлопцями.
І завершуючи нашу серію, можемо побачити, що самими гучними трансферами у зимове вікно є Вальверде, який перейшов до Манчестер Сіті за двісті мільйонів, та Тапсоба підсилив Манчестер Юнайтед. Дякую за перегляд і до зустрічі!